До інших подій. Українська митниця швидкими темпами розвиватиметься за зразками європейського досвіду. Це основна вимога часу в умовах підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС. Своє бачення реформ на шляху до євростандартів оприлюднив на прес-конференції виконуючий обов'язки Івано-Франківської митниці Василь Шейда.
Торговельними преференціями для українських товарів Євросоюз надає практичну можливість якісно змінити економіку нашої держави. Велику кількість української сільськогосподарської продукції ввозять тепер в країни Європи з нульовою ставкою мита. Крім того, Україна вагомішим сегментом переорієнтувала з російських ринків на європейські експорт міндобрив, виробів з пластику, деревини, текстилю, електротоварів, одягу, медичного, спортивного обладнання. Зокрема, з Івано-Франківщини за 10 місяців цього року експортували до Європи продукції на суму 233 мільйони американських доларів, що більше майже на 25% від такого ж періоду минулого року.
Що ми втратили в тому, що у нас пішов спад з Росією? Приблизно 30 мільйонів доларів. Що ми отримали, коли посилилися відносини, тобто наш товар пішов в Європу, ми отримали близько 60 мільйонів доларів. Ну, цифри говорять самі за себе. Тобто, вже 30 мільйонів плюса.
Імпортують з Євросоюзу сировину майже 70% для наших підприємств та сучасні енергоощадні технології. Основне завдання митниці – оптимально сприяти зовнішньоекономічній діяльності в межах законодавства, якісно, ефективно, по-сучасному.
Особлива увага наголошується про максимальне сприяння оформлення товарів, які йдуть для вітчизняного товаровиробника. Це питання на контролі. І я бачу по тому, що по структурі імпорту, що в основному йдуть сучасні технології, які дають можливість розвивати.
Якраз новітні технології, електронні засоби допоможуть великою мірою подолати ганебну корупцію, яка є великим гальмом на шляху до економічних реформ в Україні.
Сьогодні експорт, який йде в Європу, ті транспортні засоби не заїжджають в місця оформлення. Вони оформляються в режимі онлайну. Декларант оформив навіть в себе вдома по інтернет-каналах, оформив декларацію, відправив на митницю. Митник перевірив відповідність вимогам і достовірності інформації. Контакту вже безпосереднього немає між декларантом і працівником митниці.
Івано-Франківська митниця за 10 місяців цього року забезпечила надходжень до державного бюджету в сумі понад 1 мільярд гривень. Першочергову увагу тепер приділяють тут волонтерському руху на допомогу бійцям АТО.